Неочікуваний блог "Америка і зуби". З серії "Немає сечі терпіти ці пекельні борошна". Приїхала під коротше, Dental Clinic. Зараз буду взнавати. Для мене це дуже страшно, особливо англійською. Але попередньо я купила такий спеціальний щомісячний, точніше, я підписалася на план, щомісяця знімає $20 за те, що я маю знижку на ці всі зубні послуги. Там можна не тільки зубні вибирати, і члени моєї родини мають знижку до 80%. Зараз я піду це перепитаю на ресепшені, надіюсь, тут таке є поняття, не тільки по телефону. І скажу вам, скільки коштує первинна консультація і що вони можуть сказати мені далі. Боже, поможи. Ух, Боже, поможи. Отже, що ми маємо? Поки не забулася, скажу. Зареєструвалася я в них, сказала, що в мене цей Амеріплан. І потім мене покликала медсестра тут, асистент, там розказала все, я за допомогою перекладача з нею поговорила. Я перед цим бігом підготувала текст, що мене болить, що мене турбує. Вона зрозуміла все, спитала, що я куди. Перепитала, чи мені треба повний exam, що це одна повна провірка, це одна ціна. Я кажу, і сказала мені якусь ціну, щось 600 чи $200, я не дуже почула, але я почула 100, я кажу, ні-ні-ні, щось дешевше, мені тільки треба два зуба провірити і знати, що з ними робити. Вона сказала, ну тоді добре, і опустила мені ціну до $60. Я її перепитала, це вже знижкою? Да. І я побачила, там вона мені показала пальцем на комп'ютері, що так би без знижки коштувало, здається, під $200, 180 чи що. А так, типу, за первинний огляд, перший раз, це все $60. Хорошо, вона зробила мені 3 чи 4 рази, щось я збилася. На фотографії було 3, але, здається, вона мені, коротше, 3 чи 4 рази мені зробила цей рентген. Верхній і нижній. І я бачила ці знімки на комп'ютері ззаду. Пішла, вона сказала, зараз лікар прийде. Щось довгенько його не було, десь, не знаю, хвилин 20 я сиділа, чекала в цьому ж кабінеті. Але він прийшов, я йому теж показала цей текст, що мене хвилює, щоб довго не розказувати. Він подивився знімки. Він сказав, ну добре, так, я бачу.
Потім він мене опустив, бистренько подивився, буквально хвилину подивився дзеркалом, що там так, і підтвердив, сказав, що мені треба ще до ортодонта, щоб він провірив, що мені робити. З нижнім зубом, там, де він в мене розколовся, він сказав, що так як там нерви видалені, там можна зразу ставити коронку. Швидше всього, що там просто ставити коронку. І теж мені вже ось виписали прайс на майбутнє вже зі знижкою, що це буде коштувати десь приблизно 1200 доларів за коронування нижнього зуба, але пломбування там не варіант, бо він пустий і він просто розкришиться, і там немає до чого ніби як ту пломбу ставити. Ну, це так вони сказали. Потім, щоб він тримався купи, тільки коронування, бо так буде ламатися, тріскатися від будь-якого сильного якогось укусу. А верхній зуб, він сказав, що не зрозуміло, чи це болить останній зуб, чи це передостанній, бо побачив інфекцію ніби як в передостанньому. Ну, в мене десь зверху там болить, вони близько, може, дійсно це передостаннім. І сказав, знову ж таки, до ортодонта ще раз записатися на перевірку, і він скаже, що робити з цими, чи канали видаляти, чи як лікувати. І теж ціна приблизно та ж сама 1000 з копійками, але це без видалення нерву. Нерв видаляється, так зрозуміло, ще окремо. Ох, поки що він ще виписав мені рецепт в аптеку, щоб я пішла, зробила, взяла ліки від інфекції, бо якась інфекція вверху болить. Ліки від інфекції попити. І я записалася ще на п'ятницю до цього ортодонта. Побачимо, що він мені скаже, і вже, як то кажуть, план і фінальний прайс, що вони можуть тут мені запропонувати. Тому якось так. Не дуже велика знижка виходить через цей план, якщо так дивитися. Тут написано, наприклад, ось зуб коронування, ніби як два відвідування. Та якось так написано, що ніби як нарощування середини зуба плюс коронування. То це коштує зі знижкою 1105 доларів, а ніби повна ціна мала бути 1800 доларів. Ну, я згодна, якщо навіть я заплативши 20 доларів в місяць, маю таку велику знижку в 700 доларів, то це хороша знижка. Але так як вони там дуже заявляли, що до 80% знижка, то це не дуже правда, ну, але теж не маленька. Якщо я, звісно, зупинюся тут і буду продовжувати це тут. Тому ось така історія з зубами.
О, я вже жалію, що я не зробила цього вдома. Мені теж казали, що потрібно коронувати, пломби вже не допомагають, вони не тримають зуб разом. Тому, але я спохватилась тоді була пізно і просто перед виїздом з України я би не встигла їх коронувати. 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 Тепер буду коронувати за, я не знаю за які гроші. Ну, побачимо. Поки що буду перший, як то кажуть, крок, це я зараз піду куплю ці таблетки від інфекції, можливо, це зменшить мій біль, бо ніякі обезболюючі мене не беруть. Ніякі поки що, просто болить. Може, час від часу більше, час від часу менше. Але і ще в п'ятницю піду до того. Та консультація буде коштувати, вони написали мені $40 теж зі знижкою. Зі знижкою в $20. Мало бути 60, буде 40. Тому можна сказати, що оцих $20, що я заплатила, 25, бо там з реєстрацією, $25 заплатила, це вже хороший план на економію, тому поки що рекомендую. Це мій перший візит, тому я поки що рекомендую, в будь-якому випадку я вже всі $20 зекономила. А далі побачимо. Будьте в курсі, розкажу вам цю свою історію зубів в Америці. О Боже. Сходила в аптеку. Перше в Америці я отримала ліки по рецепту. 22 таблетки, 17 з копійками доларів. І інструкція, як їх використовувати. Надіюсь, це хоча б зменшить на перший час мій біль. А там буде видно. Наступний похід до ортодонта, а поки що я буду шукати способи, як зменшити цю вартість лікування. До зустрічі в п'ятницю. Привіт! Отже, п'ятниця, я трошки втратила голос. Знову я біля цієї стоматології. Відвідала ендодонтиста. Відвідування коштувало $40. Вони мені знову зробили рентген, не знаю навіщо. Зробив рентген медичний, боже, як він називається, асистент. І потім знову так само прийшов лікар, подивився, спробував мої зуби на чутливість. Все-таки верхній один тільки зуб, швидше всього, треба ремонтувати, нижній нечутливий. І вони сказали, що верхній зуб потрібно, називається ендотерапія. Я щось поки не дуже зрозуміла, чи це лікування нерва, чи це просто його видалення нерва. Але ця процедура коштує $1150, плюс окремо коронувати його потрібно.
Ще плюс така сама сума, якщо я захочу. Я йому сказала, що, скажу чесно, ну я так собі придумала, якщо я, ну, можна сказати, що ця процедура не є термінова, можливо, не термінова. Якщо не болить, то в нас, в принципі, все не термінове. Якщо болить, то вже треба робити. Поки що ніби діє їхні ліки, ті, що вони минулого разу мені виписали антибіотики. Там ще на 2 дні їх. Я спитала, чи зможуть вони там продовжити рецепт. Він каже, ні, не потрібно продовжити, і я не можу продовжити, бо там, здається, ніби якраз в місяць, бо воно тримає довго цей антибіотик в організмі. Тому він не може мені виписати ще одного рецепта поки що. Ось так. Він казав, якщо хочете, можемо почати процедуру хоч сьогодні. Хочете вже як вирішите, так і буде. Бо я йому сказала, зрозуміти правильно, в мене в Україні це коштує набагато дешевше, я не знаю, які в мене будуть плани там на наступний рік, чи можливо зробити якісь тимчасові процедури. Наприклад, оцей зуб, що в мене випала пломба, якому нема нерва, і він мене не болить, лише просто він так тріснув. Чи можна просто його запломбувати? А він каже, ні, бо там велика дуже пломба і, мов, зуб знову вас трісне. Ну, я розумію, що їхня робота запропонувати мені максимально щось дорожче, або просто вони не хочуть братися за те, що там через місяць знов трісне. Тому в мене виходить вихід або ходити просто щось, ну, без дирки з цим, грубо говоря, поломаним зубом, але він мене не болить. Тобто я ніби як можу потерпіти. Просто це некомфортно, бо він трохи гострий мені в язик. А верхній зуб мене турбував найбільше, бо він болів. Ну зараз він мене вже не болить так сильно, лише коли я там поїм, тобто добре його понажимаю, то він там трішечки, все-таки, напевно, що інфекція є, щось в десні є. Я надію, що все-таки ці антибіотики все-таки подіють добре і принаймні хоча б на якийсь час він не буде мене турбувати. А потім будемо думати далі. Я ще думаю сходити в інші, я вже, можна сказати, вже знаю, як план, вже можу конкретно питати, скільки у вас коштує послуга коронування, скільки у вас коштує послуга видалення нерву. Тобто вже конкретно можна навіть не ходити, а подзвонити по телефонах і питатися ціни. А щодо цього дискаунт-плану, що це він має знімати в мене щомісяця $20, я теж подумаю, можливо, я його зупиню, а можливо, ну, поки що в мене є ще, це з понеділка, це кілька днів пройшло, в мене є, можна сказати, місяць, щоб його без всяких нюансів зупинити.
В принципі, я його можу зупинити в будь-який час, написавши їм, і все. Але я, ну, побачимо, чи дійсно в мене цей зуб буде боліти, наскільки в мене сильно буде боліти, то все-таки, можливо, прийдеться піти і коронувати його, але 2000, майже 2,5 тисячі зараз просто викинути за один зуб, це можна, не знаю, це дуже дорого. В Україні можна за це, напевно, всю щелепу вставити. Скажіть, напишіть мені в коментарях, скільки це коштує в Україні видалити нерв чи полікувати нерв, плюс коронування, так, щоб зробити і забути. Ну, я не думаю, що це 2,5 тисячі. Ну, середній чек, скажіть мені, будь ласка. Поки що так. Можливо, відео на цьому буде закінчене. Так, вас зорієнтувала по цінах і по системі. А якщо я все-таки надумаю щось робити і вже буду конкретно платити, то відео буде мати продовження ось тут. А поки що ось такі справи. Пишіть, можливо, в когось є з моїх переглядачів, слідкувачів якісь рекомендації, як вони це робили. Чи варто, можливо, є якась дуже суперкласна страховка, яка покриє. Але я не знаю, просто для мене немає сенсу платити, там, наприклад, цілий рік за страхування зубів сотні доларів в місяць, щоб там один раз в рік полікувати один зуб. Можна сказати, що те, що я витрачу за рік, я просто по факту заплачу при лікуванні, а не на страховку. Чи є сенс платити, якщо я не кожен місяць буду користуватися, не кожен місяць буду ходити чистити там зуби, всякі ці відбілювання і повний пакет. Просто якщо мені потрібно зробити одну процедуру там, чи дві, чи варто оплачувати весь там рік страхування медичне. Можливо, хтось має свої приклади, хтось знає, як це в Америці можна максимально здешевити цю процедуру. Будь ласка, підкажіть. Тому поки дякую.